Повинен мати журналіст в своєму, скажімо так, в своїй методології та що він має використовувати під час підготовки розслідування. Сподіваюся, сподіваюся говорити відверто, тому якщо вже так відверто говорити, то моя вам порада, щоб ви не лізли в розслідування. Це може дещо дивно звучить, але я наведу, скажімо, аргументи, чим це вам загрожує, м'яко кажучи. Просто я вже мав досвід спілкування з колегами, та, які начебто хотіли займатися розслідуваннями. Але виявляється, що журналісти такі самі люди і всі бажають, більшість бажає одного – це меншого клопоту мати в житті, витрачати менше нервів, не потрапляти в халепи, ну і, очевидно, за, за менше зусиль отримати більше грошей. Так от, якщо все це вам <clears throat> притаманне, то не варто займатися саме розслідуванням. Можна займатися цією гламурною хронікою, ходити на якісь презентації, пити шампанське з політиками. Це набагато вигідніше, як скажімо так. Хоча, як на, на мою думку, це не так цікаво. Ну, це знов ж таки <clears throat> кому що подобається.